Клас. Доброго ранку усім з Одеси.
Друзі, сьогодні двадцять четвертого червня я хочу згадати усіх, хто загинув в цій війні і особливо в останні дні.
Пам'ятаємо, хай вам там на небесах усім буде добре, які безневинно загинули в цій страшній війні. Друзі, сьогодні у нас набагато тепліше. Хоч Google пише тільки на два градуси, але ж нема вітру. А коли нема вітру, то воно значно тепліше. Ну, куди я йду? Куди я йду? Йду лікувати свій хребет. На море, звісно. От ніяк не можу придумати, куди ж мені сьогодні йти. Думаю, може, на Рів'єру? Чи знову на десяту фонтана? Щось не можу оприділитися. Зараз <laughs> дійду до вугла і тоді точно оприділюся. Ну, а після моря, звісно, куди? У волонтерський центр, звісно. Будемо працювати на нашу перемогу. Так що ходімо зі мною. Не знаю, що сьогодні буде цікавого. Побачимо.
Друзі, подивіться, який туман стоїть над морем. Пірса не видно. І людей на пірсі теж майже не видно. Я ще такого не бачила. двадцять четверте червня, пляж Чайка, десята станція Фонтана. Подивіться, людей повно. І ось такий туман стоїть. Я ще такого не бачила. Я вирішила попробувати водичку. Ну, по-перше, ви бачите, що сьогодні хвилі. І ви знаєте, мабуть, течією принесло холодну воду, бо море сьогодні значно холодніше, ніж було в попередні дні. Так що, коли море спокійне, воно тепліше, сьогодні значно холодніше. Але ж набагато цікавіше воно виглядає з хвилями. Скажіть, <laughs> вам подобається? І ви знаєте, нагнало травички, водорослів. Біля берега, правда. Зараз піду подивлюся далі там, яка там обстановка. Побачимо. Кожного разу, коли я приходжу до моря, я так радію, що мені хочеться танцювати. От хочеться мені танцювати і все. Нічого не можу з собою зробити. Вода сьогодні градусів шістнадцять. Якщо вона вже була більше двадцяти, то сьогодні, я ж кажу, сьогодні градусів шістнадцять не більше.
Зараз хочу звернутися до одеситів. Будь ласка, в кого є можливість, напишіть мені в повідомлення. Дуже потрібна допомога у волонтерський центр. Не вистачає рук, не встигаємо виконувати е, замовлення хлопців. Будь ласка, відгукніться. В кого хоча б є дві-три годинки в день для того, щоб плести сітки. Дуже потрібно. Будь ласка, відгукніться. Напишіть мені у коменти. Ми е, обміняємось телефонами і обов'язково зустрінемося. Якщо на початку війни в Одесі було двісті сімдесят волонтерських центрів, то зараз залишилося тільки сімнадцять. Уявіть собі, наскільки люди охолодилися у допомозі е, на нашу перемогу. Будь ласка, не будьте байдужими. Перемога ще не настала, і від кожного з нас залежить ця перемога, коли вона прийде. Я з вами згодна, що влітку хочеться більше відпочинку, більше побути на морі. Але, будь ласка, виділіть час і для того, щоб допомогти нашим захисникам. Я, наприклад, виходжу з дому о сьомій ранку, і е, на пляжі я практично до десяти, до початку одинадцятої, а з одинадцятої вже починає працювати наш центр. І от з одинадцятої до трьох годин я плету сітки.
Друзі, сьогодні двадцять четверте червня. Сьогодні море вже неспокійне, уже воно з хвилями. Але все одно чисте, подивіться. Подивіться, воно все одно чисте. Клас. Подивіться, наскільки прозора водичка. Бачите, видно мої ножки. Друзі, сьогодні море дуже незвичне. Якась димка парує, подивіться. Подивіться, що на горизонті. Я ще такого не бачила. І тепло, і оце така туман стоїть над морем.
Я ще влітку такого не бачила.
У нашому волонтерському центрі працюють люди різних спеціальностей, від викладача вуза до садівника, вчителі, пенсіонери. Є жіночка, якій вісімдесят один рік. Уявіть собі, вона одеситка і вона приходить для того, щоб наблизити нашу перемогу. Тож, будь ласка, не будьте байдужими, а долучайтеся до цієї такої потрібної справи. Люди приходять після роботи і е, хоч якийсь квадратний метр вони плетуть з цієї сіточки. Географія, звідки ці люди приїхали до нас в Одесу, дуже широка. Це і Запоріжжя, це і Мелітополь, це і Донецька область, Макіївка. Ну, тобто усі окуповані території, вони всі сюди приходять і допомагають захистити наших захисників. У центрі у нас можна попити чаю або кави. Є така можливість трошки відпочити. Дуже дружня і комфортна атмосфера панує в центрі. Тож чекатиму ваших коментів до цього відео. Хто не підписався, підписуйтесь на канал Наталії Височиної і чекаю вас до себе на канал іще. І до нових зустрічей. Пока!